Всіх вітаю! В цьому відео я розкажу, як швидко та просто виростити такі гриби, як опеньки в домашніх умовах. Опеньок тополевий – це апетитний гриб, який цілком можливо культивувати як в саду, так і в себе вдома. Цей гриб має яскравий лісовий аромат та хрустку структуру. Для вирощування його в закритому приміщенні найголовніше дотримуватися технологій вирощування. Я використовую вже готовий грибний блок з екологічно чистим натуральним субстратом, який вже засіяний міцелієм гриба. Такий спосіб практичний і простий у використанні для вирощування в закритому приміщенні. Для початку я встановила грибний блок в темному приміщенні з температурою не більше 20 градусів. Перший час блок не відкривала. Як тільки він гарно побілів, я відкрила верхню частину плівки. Через тиждень я побачила невеликі зародки грибів, які мали висоту декілька міліметрів. На цьому етапі я зрізала плівку на 1/3 та розмістила грибний блок в харчовому відрі, який зверху накрила прозорим пакетом. Пакет декілька разів проколола для циркуляції повітря. Вийшла так звана тепличка. Якщо вирощування здійснюється в закритому приміщенні, то воно повинно добре провітрюватися. Блок стоїть в мене на сонячній стороні. Після появи зародків з кожним днем вони швидко почали збільшуватися в розмірі. Після збору опеньки тополеві зберігаються в свіжому вигляді не більше 20 годин, а в замороженому вигляді приблизно 6 діб. Після збору першої хвилі грибів можна очікувати другу хвилю приблизно через 10 днів, але за цей час грибниця має трішки відпочити. Тому я знімаю пакет з відра та даю грибному блоку трохи просохнути, а потім повторюю описані етапи знову. Всім дякую за перегляд!